Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу показати е, речі, які в мене є від українських брендів. Тут буде переважно одяг, але також буде трішки аксесуарів різних, трішки взуття. Тому, сподіваюсь, це буде цікаво, це буде корисно. Взагалі, коли я готувалась до цього відео, тобто я просто відкрила е, свій, свою гардеробну, шкафи і почала шукати, що ж в мене є від українських брендів, тому що я, в принципі, розуміла, що я хочу показати, але я не все пам'ятала взагалі, що в мене є. І це було прям супер корисно, супер цікаво продивитись, згадати, що я ношу, що я люблю. Тобто тут не будуть такі от загальні рекомендації, типу бренди, які треба, варто обирати. Ні, тут конкретно, що в мене є, конкретно, що я ношу, конкретно, що я люблю. Можливо, вас це надихне, можливо, вас це зацікавить, можливо, ви дізнаєтесь про нових виробників, про нові бренди, нові якісь обличчя, <laughs> імена. Так що, так, мені просто приємно показати, поділитись і сподіваюся, що це буде цікаво, це буде надихаюче, тому що українських брендів справді дуже-дуже багато. От що в мене є, що в мене є просто в закладках Інстаграму, що я хочу купити, це ще така ж кількість брендів. Тобто дуже багато всього на будь-який смак, на будь-який бюджет. Я дуже цим пишаюсь і, коротше, щиро раджу придивлятись до українських брендів і обирати українське. Приємного перегляду! Всі речі я буду показувати тут, але також я їх буду приміряти, тому що, ну, коротше, мені подобається саме показувати речі а, такими, <laughs> які вони є на мені. Бренди я буду називати, але в деяких випадках я просто вже не пам'ятаю точно бренд. Мені буде простіше потім просто вставити назву, я все напишу, всі назви, ціни десь там, де це доречно, там, де є в цьому сенс, я теж буду називати. Тому ось так от. Ось почнемо, напевно, з одягу. І якщо ми вже починаємо з одягу, з українського одягу, то вишиванка. <laughs> Це etnodim. Мені здається, це такий вже як легендарний, суперіконічний бренд. Я думаю, що в багатьох, якщо спитати якийсь бренд з вишиванками, бренд просто з традиційним одягом, то вони назвуть саме etnodim. Я нарешті придбала собі вишиванку від цього бренду. Я декілька років про це думала, мріяла. І коли я була в Києві, я зайшла в магазин. Я дуже довго обирала, тому що вибору справді дуже-дуже-дуже багато. І зупинилась на цій, і я справді не прогадала, мені дуже подобається її крій, фасон, мені дуже подобаються кольори, вони такі глибокі. І це та вишиванка, яку можна носити просто на вулицю, м- такий зробити якийсь casual наряд. Або, наприклад, я її вдягала на свій день народження. Тому це супер. Ну, це просто, да, <laughs> це, це якийсь, це якийсь витвір мистецтва, матеріал, кольори, вишивка, все дуже гарно зроблено. По цінах, так, це досить дорого, але, ну, я вважаю, що це гарне вкладення, тому що це дуже гарно і це те, що можна носити роками. Я сподіваюся взагалі, що я цю вишиванку <laughs> передам своїй дитині. Звісно, дуже сумно, що в мене, на жаль, не збереглось ні в кого з родичів такого автентичного вбрання. На жаль, от нема в мене такого привілею, тому в мене є це і, ну, можливо, це можна буде передавати поколінням. Хто знає, хто знає. Ми творимо нову історію. А далі, наступне, що я хочу показати, це жакет від українського бренду papaya. Так, papaya. З цим жакетом в мене теж така особлива історія, тому що я давно хотіла собі базовий, звичайний, чорний, класичний оверсайз жакет. Але якщо подивитись на ті жакети, які продає мас-маркет, то це абсолютно не те, що мене би влаштовувало. Це абсолютно не те, що мені потрібно, тому що, тому що вони всі тонкі. Вони тонкі, вони не тримають форму, вони не виглядають так, як мені би хотілося, щоб вони виглядали. Я навіть замовила собі на шафі а, такий ж самий чорний жакет від бренду And Other Stories. І, здавалось би, це гарний бренд, але знову-таки, ну це не той жакет. Зараз навіть покажу. От я покажу порівняння. Я не знаю, чи це буде видно саме тут, але від papaya жакет, він тримає форму. В нього плечі вбудовані. <laughs> Він тримає плечі, він щільний, він, ну, ідеальний. Сама тканина, вона така щільна. Тут же, ну, це зовсім інша історія. Я ще примірю обидва, щоб показати цю різницю. І цей я, якщо чесно, жодного разу навіть не вдягнула. Після того, як в мене з'явився ось, ось цей. Я його придбала нещодавно, восени, у Львові. І я, власне, зайшла в магазин papaya. І мені справді дуже сподобався магазин. Це мій перший раз, коли я взагалі, мені здається, щось приміряла цього бренду, дивилась. Він доволі дорогий, він коштував, здається, три п'ятсот. Тобто три п'ятсот – це майже сто доларів, і як на одиницю одягу, на одну позицію від українського бренду це досить дорого. Ну, наприклад, я зазвичай не купую <laughs> собі такі речі от саме за такі гроші. Для мене сто доларів це, наприклад, вже там сумка чи пара взуття, але ну не просто жакет. Але <laughs> я справді от я довго-довго думала, але я потім зрозуміла, що я вже роками шукаю щось подібне і не можу знайти. Коли я щось таке знайду, ніхто його не знає. На шафі шукати щось дешевше, на шафі я його не примірю, і я куплю щось от таке, і знову зрозумію, що це не те, що мені треба. Тому <laughs> я вагалась, вагалась, така зрозуміла, що ні. Я готова в це вкласти гроші, тому що він ідеальний. Це розмір ікс ікс ес, але це ідеальний оверсайз. Єдине, що мені довелось перешивати рукави, тому що вони були задовгі, тому що я низька. І оці всі гудзики мені теж довелось перешивати. Я ще в ательє заплатила, здається, п'ятсот гривень <laughs> за це, за перешив всіх цих гудзиків і за те, що мені його вкоротили, рукави вкоротили. Тому, да, він обійшовся недешево, але я вважаю, що він вартує кожної копійки. Далі в мене бренд jul. І це вже такий, напевно, скоріше, мені здається, український middle market, радше ніж mass market. І мені взагалі дуже подобається концепція бренду. Я розумію, що це за концепцією дуже схоже на бренд кос, який я дуже люблю. А кос – це теж <laughs> більш бюджетна версія більш дорогих брендів, які мені дуже-дуже подобаються, ну саме як ідейно, за стилем, за концепцією, за ідеологією. Так от, бренд jul мені справді дуже подобається. Я кожен раз, ну, коротше, спостерігаю за кожною колекцією, але в мене тільки дві позиції взагалі з цього бренду, і то, які я купила на знижку, тому що, як я сказала, це скоріше middle market, і це досить дорого. І я не завжди готова витрачати такі гроші на речі, тим паче, що я <laughs> любителька шафи, я люблю купляти все якісне, але дешево. От, а витрачати там, не знаю, пару тисяч гривень на якусь кофтинку, <laughs> ну, це таке собі, не зовсім моя історія. Але сам бренд мені дуже подобається, мені подобаються матеріали, а, мені подобаються їхні різні там колаборації. Коротше, Коротше, якщо в мене буде більше грошей і бажання витрачати на щось таке, я от саме до цього бренду буду звертатись для якогось базового одягу. Це прям, це прям воно. Е, те, що в мене є, це куплено на знижках. І, до речі, це були дуже вигідні покупки. Дуже рада, що я їх зробила. Але <laughs> тут є невеличке але. Зараз я покажу цю футболку. Це мій біль, <laughs> ця футболка. Коротше, це ось така от футболка молочного кольору. Вона з вовни. Я не знаю, чи зберігся склад. Да, зберігся склад. Ага, тут взагалі сто відсотків вовни. Уявіть, футболка сто відсотків вовни. Це наче й дивно виглядає, але це природній матеріал, тому в ньому не жарко, і це дуже прикольно. І я тут десь вставлю фотку, <laughs> як я це носила минулого року, і вона ще така напівпрозора. Ну, коротше, але суть в тому, що мій хлопець поправ її. Чи він її поправ неправильно, чи він її посушив. Я вже не пам'ятаю, як це точно було. Ну, коротше, а це вовна. І її, звісно, що треба прати тільки вручну, ем, сушити в сушильній машині не можна, але він тоді про це не подумав, чи вона якось випадково з рештою речей потрапила в те прання. Ну, коротше, вона втратила форму, це навіть не втратила форму, в неї просто з'їхали всі шви. От бачите, ось, ось тут от шов став тут, а задній шов позаду. Коротше, вона тепер крива. Вона тепер крива, і тепер я її можу носити тільки як нижній шар, наприклад, під светр, під худі, під що завгодно, але так, щоб <laughs> її не було видно. Це, коротше, дуже сумно. Вона м'якенька, вона, коли треба, гріє, <laughs> коли, коли жарко, вона в ній не жарко. Вона не колиться. Коротше, вона ідеальна. І коли це сталося, я плакала. Я прям <laughs> серйозно плакала, тому що, ну, я купила її на знижках, і коли це сталося, я її встигла вдягнути тільки щось типу два-три рази. І я потім зайшла на сайт, і її вже не було в наявності, і все. І я плакала. І, до речі, от дуже схожа історія є в бренду там Кос і подібних брендах, але це вже коштує там, типу, не знаю, дві тисячі, три тисячі гривень, що я знаходила на шафі. Ну, а цю я купила щось за шістсот, напевно. Коротше, це дуже шкода, але я все ще її ношу, але тільки як нижній шар. І наступне, що в мене є, це ось така от кофтинка. Теж з такої сіточки, вона, ну, напівпрозора, вона досить довга.
Склад тут, здається, в цьому випадку, мені здається, це повністю... Ой, я зрізала бірку, мені здається, що це навіть повністю синтетика, але це те, що я ношу от саме коли я наряджаюсь. Коли я наряджаюсь, я вдягаю під, під неї якусь там чорну майку, щось таке, щоб було видно те, що знизу. Це можна дуже гарно стилізувати, з цим можна гратись. Дуже цікава одиниця одягу, це, звісно, не щось базове, а саме щось таке цікаве на погратись. Я покажу, як я це зазвичай носила, можливо, щось ще придумаю колись. Бренд jul справді дуже раджу, мені дуже подобається. Але да, але за попередню футболку мені <laughs> дуже сумно. Наступний український бренд – це бренд Quinfluence. Quinfluence. І вони переважно роблять дуже гарні, прикольні боді. І я щось, <laughs> коли, коротше, замовляла, я вирішила одразу чомусь замовити декілька позицій. І це, ну, це не те, що прям дуже дешево, я витратила на це щось там по чотири тисячі гривень. Але, да, мій хлопець просто вирішив мені зробити подарунок, і я така, добре, <laughs> добре. Хто я така, щоб відмовлятись? Да, я прям зробила таку достатньо серйозну покупку, хоча це абсолютно незнайомий для мене бренд, і я не пошкодувала взагалі аж ні разу. Перше, що я купила, це ось такий от м- шоколад. Боже, це складно показувати, тому що воно все таке дуже складне, це треба надягати. І навіть надягати це не так просто. <laughs> Треба, коротше, треба це все всадити на собі. Це такий шоколадний, чи таке, боді, здається, середнього роду. Коротше, це таке от шоколадне боді, дуже гарне, з відкритою спинкою. І тут така зборочка йде. Це просто, ну це дуже-дуже-дуже гарно. Це треба саме приміряти. Я примірю, покажу. Тобто це одночасно щось таке просте базове, але оці всі деталі, оця зборка, відкрита спинка, це дуже гарно. І просто вдягнути оце боді і джинси, і, і, і ти вже королева. Це дивовижно. І склад там, до речі, шістдесят відсотків віскози. Що теж приємно, якби це був сто відсотків поліестер, я би це не купила. А так, тисячу з чимось гривень, тисячу триста, здається, оцей коштував. За таку прекрасну, гарну річ віддати можна. І наступне боді, <laughs> це, це вже рожеве, тут, до речі, вже інший матеріал. А, цей матеріал вже такий більш як купальник, навіть щось таке. Чи навіть, знаєте, якщо як ці, як вони називаються, пачки, чи якось так, балерин. От воно як купальник, але ну не таке прям щільне. Коротше, я не знаю, як це показати, <laughs> тому що ось цей боді, Я коли його отримала, така думаю, боже, а як я це вдягну взагалі на себе? Це дуже складно. Ага, ну ось так от, напевно, я якось покажу. Бачите, як воно виглядає? Ну, нічого не зрозуміло, окрім того, що е, тут іде такий, як хрестоподібний виріз, я не знаю, коротше, фасон такий, такий хрестоподібний, відкрита спинка, виріз отут от. Я це <laughs> примірю, покажу, тому що дуже складно. І що мені дуже подобається в них, що їх можна вдягати по-різному. Тобто можна приспускати плечі, можна припіднімати. Тут взагалі можна гратись, я покажу <laughs> декілька варіацій. І це просто такий трансформер. Це річ, яку можна носити абсолютно по-різному, вона буде виглядати по-різному, це дуже цікаво, я обожнюю таким от чимось гратись. Останнє, що я замовила, власне, від цього бренду, це штани. Якщо чесно, вони <laughs> мене трішки здивували, тому що, по-перше, я думала, що вони будуть більш щільні, а вони такі, ну от, фактично як лосини. Вони прям тонкі-тонкі. Я спочатку думала, блін, а що робити? Може їх повернути, тому що ну, вони такі е, напівпрозорі, а я не та людина, яка носить от лосини на вихід. Для мене лосини – це одяг або для залу, або для дому. Але я подумала-подумала і зрозуміла, що це можна носити під щось подовжене. І це буде прикольно, тому що в мене майже всі мої штани – це якісь джинси або якісь там брюки. В мене нема чогось такого супер жіночного, елегантного, ем, з такою от родзинкою. І я зрозуміла, що це можна носити навіть під той мій жакет чорний, він великий, він довгий, і тут оці от штани, які такі напівпрозорі, які м, облягають тіло, і це буде виглядати на контрасті дуже гарно. І я вирішила їх залишити, тому що це справді щось таке дуже незвичне для мене, і цим можна гратись, можна експериментувати і надихатись на нові образи. Далі в мене бренд ар ті ен, здається, так, я залишу тут назву. А, і вони, до речі, відкрились, заснувались у дві тисячі двадцять третьому році, і, власне, минулого року я їх і купила. Треба, до речі, зайти, подивитись, чи в них все добре, чи вони функціонують, чи працюють. В них такий більш модний одяг, щось, напевно, навіть типу уай ту кей, оце все, така стилістика. І що мені, що мені в них подобається, власне, це спідниця, потім я її покажу. Спочатку хочу показати футболку. Це, ну, бачите, це мікро, <laughs> мікрофутболка. Вона навіть на, на моєму фоні виглядає маленькою. Я не знаю, як у вас, але М-м, мені дуже сильно набридли всі ці оверсайз футболки, незважаючи на те, що я зараз в оверсайз футболці, але в якийсь момент дуже захотілося отакі от мікрофутболки. Ну, звісно, що це не якийсь там момент, у нас повернулась мода на нульові, в нас це все повернулось в моду. Ну і, власне, мені теж захотілося, да, якщо мені щось подобається в якихось нових тенденціях, звісно, що я долучаюсь до цього. І я почала шукати оці от маленькі футболки, а на мене знайти, знайти маленьку футболку це складно, тому що, а, дивіться, більшість брендів переважно все ще роблять футболки оверсайз. І коли ти, наприклад, розміру, не знаю, М, ти можеш просто взяти на розмір менше, наприклад, S-ку, і тоді вона вже на тебе сяде як треба. Але я ношу ікс ікс ес. Почнемо з того, що взагалі далеко не всі бренди роблять одяг розміру ікс ікс ес. І по-друге, мені нема цей зробити downgrade, я не можу знизити розмір, тому що це і так мінімальний розмір. І тому, якщо в мене ікс ікс ес оверсайз, в мене нема вибору. І я була дуже рада, коли знайшла ось це. Точно в складі є бавовна, я не пам'ятаю, скільки точно відсотків, я б не купила собі синтетичну футболку на літо. Um, да, в них є дуже багато, да, в них є багато різних кольорів, і я, напевно, якщо вони досі працюють, з радістю б замовила ще там графітовий був, ще якийсь кольор. Оце прям супер, супер круто. І далі, що я ще в них замовила, це спідниця. Це така довга спідниця, вона на мені вона прям максі-максі, знову-таки, тому що я низька. А, матеріал тут, здається, віскоза, вона дуже м'якенька, дуже приємна до тіла. А, вона на резинці дуже гарна, в тому числі і в поєднанні з цією футболкою, це такий гарний, гарний образ. Єдине, що вона зараз сідає в мене на талію. І, а мені таку спідницю хотілося купити, щоб носити на заниженій талії. Але коли я її спускаю вниз, вона вже надто довга. Тому я хочу її вкоротити в ательє, щоб я могла її носити у приспущеному вигляді. А так, дуже прикольна спідниця, теж рекомендую. І наступний бренд український в мене це бренд «Romashka». Це такий о, досить бюджетний бренд, я би сказала. В них минулого року відкрився магазин фізичний в Одесі, і це дуже добре. От, і що я тоді придбала от минулого року, коли зайшла? Перше, це отака от сукенька. Ну просто, я не знаю. <laughs> Така сукенька, наче я збираюсь в дитсадок, щось в цьому стилі. Але вона дуже мила, матеріал, здається, прошва чи якось так. Це бавовна, вона дуже легка, вона не відчувається на тілі, і от в спеку це саме то, бо вона справді така от легенька, вільна і дуже зручна. Але вона, до речі, дуже-дуже а, Коротка, господи, вона дуже коротка. Я думаю, що ще після сушки, можливо, вона в мене трішки підстягнулась. І навіть не в мій зріз, вона так, ну, так, так, да, треба контролювати її цю сукню, тому що як подує вітерець, тому да. <laughs> Але дуже прикольно, як на мене. І ще в мене від цього бренду джинси, але, ну, джинси я, напевно, покажу вже на тілі. Єдине, що в мене трішки, трішки розійшлась тканина там, де пришити, там, де пришиті кишені. І, ну, можливо, це від того, що в мене є звичка там руки класти в кишені, телефон якийсь складати в задній кишені. І тому так, там прямо вже як така дірочка утворюється. Я хочу віднести ці джинси в ательє, щоб, можливо, щось підшити, тому що вони дуже зручні, прекрасні базові джинси, і я би хотіла їх ще носити в майбутньому. Взагалі, це такі ідеальні вільні джинси, тому що я більше люблю все-таки джинси такі прямі, от просто які і не широкі, і не вузькі. От, але ці джинси, вони саме такі трішки широкі, але в міру. От саме та міра, тому що якщо я вдягаю дуже широкі штани, зі своїм низьким зростом, я, мене воно не красить. Я скільки не міряла, це щось не те. А, а ці от саме в міру широкі, тому в них дуже комфортно, наприклад, влітку, тому що а, воно все от продувається. А, також взимку під це можна вдягнути будь-що, колготи, термобілизну, лосини. Плюс оцей от глибокий темно-синій колір. А, дуже гарний. І останнє з одягу, що я покажу, це пальто від українського бренду Mino Dumonti. Воно в мене все в шерсті, воно не чищене, я його вже давно не вдягала. А в мене це саме варіант такого от вихідного пальта, тому що воно, воно прям таке пряме-пряме, воно досить строге і воно дуже важке. Воно прямо, ну от я тримаю і в мене втомлюється рука, я вже, я вже не можу це витримати. Я його купила ще в двадцять першому році, ще до початку повномасштабного вторгнення. І мені дуже подобається цей бренд, в них багато різних кольорів, в них багато різних фасонів. Вони шиють, ну, так раніше було, мені здається, зараз так само, вони шиють все по вашим міркам, роблять все, що скажете. Це прям ідеально. Мені не довелось нічого ні вкорачувати, ні підшивати. Все було ідеально по мені посаджене. Єдине, що, ну, воно строге. Тобто я не можу його вдягнути з якимось худі великим, мені буде і некомфортно, і якось воно буде трішки, трішки буде дисонувати. Тому я його вдягаю саме на вихід, а, не знаю, в ресторани, в театр. Склад тут вісімдесят відсотків вовна. Справді, склад, воно таке щільне, воно прям добротне-добротне, вони Ш'ють пальта з італійських тканин. Підкладка тут сто відсотків віскоза, теж дуже-дуже-дуже приємна, дуже гладенька. Ну, це справді дуже добротна річ. Я покажу вже, як вона виглядає на мені, вибачте за шерсть. Але якщо зараз я це почищу, в мене вже ні на що не буде сил, тому, ну, як є вже.